Почали лобіювати тему військ НАТО в Україні. Правда, от за словами Макрона, здається, це будуть не війська НАТО, а війська європейських країн. Хоча, судячи по тому списку, ці всі країни, вони є членами НАТО. Як собі це уявляють ну, Макрон і Трамп, який цього вимагає, щоб це були нібито європейські війська, а не війська НАТО, але європейських держав, і так, щоб це не... Чи все ж таки вони не будуть питати Путіна, які війська їм вводити в Україну?
Тут якраз Путін надломився на Сирії. Тобто Ердоган його просто порвав, Нетаньяху додав. І раптом західні партнери, які весь час так, ну, делікатно пробували рахуватися з Путіним, зрозуміли, що з Путіним можна не рахуватися. Просто дати в диню і на тому все. І головне, що коли Путін огрібає в диню, він не противиться. Подивімося, ще тиждень тому Тахрір аш-Шам називали терористи, осколок ІГІЛ і тому подібне. Рівно через кілька днів після перемоги цієї структури в Сирії і початку, ну, винесення з влади цього спрута, який Асад побудував, ну Асади, родина Асадів побудувала в Сирії, раптом Москва почала називати їх уважаємими партнерами. Тобто те, як вони перевзуваються в повітрі, є фірмовою маркою Росії. Це така мерзенна кримінальна поведінка. В них поняття честі, репутаційного капіталу не існує взагалі. Не існує. Вони поводяться як наперсточники. Коли дістає наперсточник в рило, він хутенько віддає гроші, які виманив у постраждалого, і клянеться, що ніколи в житті більше в наперстки грати не буде. Оце зараз треба наперсточника Путіна і його шоблу, бо в наперстки завжди ж грає група. Один наперстки не грає. Одинак в наперстки ризикує дуже швидко на 10-му рублі отримати в рило. А тому вони грають групою великою і обирають поодиноку жертву і потім його викачують на гроші.
Добре, але все-таки з тим вводом військ, тобто наскільки цей сценарій стає реальним тепер?
По-перше, є дійсно країни, які наполягають на цьому. По-друге, мені здається, що серед країн, які наполягають, є Британія і Франція. Є це така клуб північних країн, де домінує, або, ну, не домінує, але таким провідним партнером є Британія. Туди входять Нідерланди, Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція. Це всі, ну і країни Балтії, це всі, хто дуже ненавидить Росію. До речі, ці північні країни готові також свою бригаду, ну, кілька бригад сформувати для участі в миротворчому контингенті. Далі є прямий сталий зв'язок, довготривалий у президента Макрона з Трампом. І якраз мені здається, що Макрон зараз на цьому етапі виграв, так би мовити, Європу. Тобто ідеї Макрона про формування європейської безпеки силами європейців, можливо, упруться тепер в ролі місця Британії. Можливо, що континентальна Європа сформується як один безпековий комплекс, але мені здається, що саме участь провідних країн Європи, наприклад, ну, континентальної Франції, Нідерландів, ну, от, Польща, очевидно, буде до певної міри тягнути цю тему, бо в них вибори. Коли вибори закінчаться, тоді Польща в рамках Веймарського трикутника точно зайде. Я думаю, що тут якраз для Польщі союзництво пряме із Францією важливіше буде. Ну, а після зміни влади в Німеччині, от Фрідріх Мерц, кандидат в канцлери від ХСС ХДС, цей прямо заявляє про те, що він передасть Україні зброю, ну, і буде підтримувати Україну. Тобто, по суті, оце формування миротворчого контингенту в Україні – це початок формування об'єднаних Збройних сил Європи, в яких буде місце самій Україні. От що важливо. Тобто, по суті, об'єднані сили Європи закривають кордон з Росією по всій протяжності, починаючи з Фінляндії, країн Балтії, закінчуючи Чорним морем України.
Добре, а кордон з Білоруссю?
Він вже прикритий з усіх боків. Я думаю, що якраз миротворчий контингент перший пригадується, що Франція готова була ввести на територію України контингент на кордон із Придністров'ям і з Білоруссю.
Якраз це, бо взагалі Білорусь треба трошки ще й почати глушити, бо системи наведення російські, розміщені у Білорусі, дозволяють проводити ракети по бік західного кордону України. На жаль, з цим щось треба робити. Ну, зрозуміло, що Лукашенко не може нічого зробити, бо він просто, ну, таке путінське чмо, маріонетка путінська, яка зберігає свою посаду виключно з волі Путіна.
Чи означає це, що в дійсності, ну, в наступному році, ну, принаймні в другій половині року, можливе встановлення, ну, такого, ну, зупинки війни на тих позиціях, які є, але що далі?
Ну, що далі? Якщо, ну, мені здається, що повинно спрацювати кілька зовнішніх чинників. Тобто, наприклад, роль і місце Китаю. Чи Китай буде до утримання цього авторитарного пояса, чи... Тобто, події в Україні, події в Росії, вони зараз дуже залежні від зовнішніх факторів. І, очевидно, тут, ну, ти так розмито поставив питання, що,
Ну, власне, тому що в мене є питання, ну, дивися, я спробую це конкретизувати, тому що це не вирішує ані, це вирішує питання призупинки війни, але не вирішує питань її завершення, покарання винуватця, звільнення територій, а без цього неможливо.
ну, зараз в мене таке враження, що Трампа, наприклад, переконали в тому, що шляхетно буде навіть просто зупинити бойові дії. І це вже буде, ну, якась перемога в першу чергу України. Ну, якщо, до речі, навіть зупинка бойових дій є поразкою Путіна. Бо якби він не петляв із цілями війни, але він нічого не досягнув. Ну, добре, він відхопив якийсь шматок території української. Так території в сучасному світі нічого не означають.
Швейцарія є великою країною?
Є.
Є. Наприклад, Швеція є великою країною? Є великою.
Є.
Норвегія є великою країною? Є.
І більша частина території не заселена в Норвегії.
Данія є великою країною. Данія є великою країною. Бо Данія, вся світова арктична політика без Данії формуватись не може. І от як не крути, Фінляндія, в якій там, ну, 5 мільйонів населення плюс-мінус, вона є великою країною, бо вона є гіпертехнологічною, бо вона має найкраще, найосвіченіше населення. Тобто території нічого не означають. Дійсно, в нас, ну, це для України травма, що українські території захоплені і будуть якийсь час. Але що таке в сучасному світі утримання територій? Це здатність інвестувати в них. Війна – це також не механізм загарбання. Війна – це механізм інвестиції. Якщо в тебе є інвестиційні кошти, ти інвестуєш або в територію, або в війну. І ти знаєш, що буде для тебе прибутком від цієї інвестиції. От Путін уявляв, що буде його прибутком у цій війні проти України.
Територія.
Тільки територія. Територія з народом, який тебе ненавидить, в яку ти не будеш нічого інвестувати, тому що ти думаєш, що ти тут насадив корупцію. Та корупція українська роз'їсть зсередини Росії. Бо основні вигодонабувачі з української корупції завжди сиділи в Кремлі. Завжди так було. Тому це все бумерангом повертається назад. І от зараз є кілька, ну, таких світоглядних моментів, що треба розв'язати. Перше, сталий мир. Це значить мир, за який агресор має платити бажано якомога довше. І одним з механізмів покарання в майбутньому агресора буде пришвидшення виплат. Наприклад, ми розтягуємо репарації Україні на 100 років. Але кошти буде платити не прямо Росія, а Росія, що мав на увазі, наприклад, Трамп, коли сказав, що частково знімемо санкції? Бо Тоді Росія матиме змогу економічно все-таки забезпечуватися, але із експортної російської продукції податок буде зніматися на користь України. І він не в Росії зніматиметься. Оце принциповий момент. Але в випадку зросту реваншизму або ще чогось, податок на російську продукцію миттєво зростає в рази. Так, 10%. А тоді ти можеш продавати тільки в збиток свою продукцію. Бо в основному все, що Росія продає зараз в світі, це продукція, яку, ну, ринок на яку формує покупець, а не продавець. Покупець. Ринок на газу, нафти, вуглеводнів формує покупець. І Путін навіть не уявляє, що він загнав Росію в ще більшу залежність від цих ринків. Бо китайські, індійські ринки, треба розуміти індійських і китайських перемовників. Будь-які переговори економічні з індусами або з китайцями – це таке викручування рук, від яких, якщо Путіну залишиться 5% ну, рентабельності, то це він буде кланятися, бити поклони, кланятися і ставити свічки щонеділі у всіх храмах Росії. Ну і тут для нас світоглядно ще один важливий фактор – це, звичайно, покарання військових злочинців. А от цікаво, загибель генерала Кирилова і використання хімічної зброї, ну, в Україні це так, ну, це швидше поліцейська хімічна зброя використовувалася. А в Сирії це ж просто катастрофа. Це ж не сирійська зброя, це ж російська хімія була. Це ж російська хімія. І мені здається, що Кирилова якраз грохнули, щоб в випадку, якщо слідство якесь буде виходити, то на Башара Асада воно не виводить, нібито. Що він ні сном, ні духом до цього, що це зробили військові, військових вже перебили. Ну, частина цього офіцерського корпусу, яка здалася, або перейшла до нової влади, або частина вже загинула, та й на тому все. Ну, судячи з того, як здавалися цілі підрозділи, полишали зброю і повертались по домах, то там є, ну, офіцерський корпус Алавітський навіть отримав певні гарантії. Ми ж бачимо, що майбутня сирійська влада передбачає участь всіх етнічних і релігійних груп у формуванні єдиної влади. Так що алавітам якась автономність все одно буде збережена. Ну, але от мені цікаво, як воно так вийшло цікавезно з усіх боків, що нібито й український почерк, але і слід сирійський. Але найважливіше це, я скажу, що це такий страх у московських чиновників на сьогоднішній день, бо тепер не тільки військові, тепер і всякі економісти путінські і проча шантрапа, яка дуже голосно вопіла про те, що ядерною бомбу в Україну, ризикує сісти в автомобіль і полетіти в пекло до Кирилова, перевірить якість газу. Газіков, воєнних газіков. Це я в Ірані був газовий Алі, генерал, а в Росії газовий Ігорьок.
І згорів.
Так.
І згорів.
Згорів.
<clears throat> Тобто, все ж таки, чи можемо ми так на підсумок вважати цей варіант з військами в НАТО реальним до кінця наступного року?
Він більш ніж реальний, тому що війська НАТО – це значить недоторканність, ну, підконтрольної хоча б частини. Все одно ту територію, яку може Путін контролювати, потрібно десятки років на розмінування і рекультивацію земель. Тому це може, до речі, входити в його зобов'язання провести протягом 10 років рекультивацію, розмінування і передати Україні. Він, ну, це для нього варіант, тому що Росія може таким чином приховати свої злочини. Єдине, що дуже важливо, щоб, наприклад, рекультивація знищених міст відбувалася під контролем західних партнерів. Тобто Путіна точно інвестувати кошти у відновлення інфраструктури і не буде, але простіше буде, аби він сплачував у той брюссельський фонд відновлення України, а вже великі будівельні холдинги європейські проводили роботи на цих територіях. Ну, мається на увазі, в першу чергу, інфраструктура, а вже як будуть формуватися нові громади, як буде відновлюватися інфраструктура міська, сільська, це вже подивимося. Швидше за все, що Ну, там же рекультивувати треба все, починаючи від шахтних відвалів, шахти закинуті. Це все треба рекультивувати. Це робіт на 50 років насправді. Тому це все взагалі Донеччина – це такий благословенний чорноземи. І найперше, що там треба рекультивувати ґрунти і відновити, ну, почати відновлювати лісосмуги захисні, тому що вивітрювання ґрунтів відбувається дуже сильне. Взагалі, агропром це буде першим рушійним фактором відновленої Донеччини, а потім уже якісь інші індустрії. Ну, але агропром і первинна переробка зерна, ну, там, наприклад, солодові комбінати, патокові комбінати, ну, консервні комбінати,
Ну, не шахти вже.
але не шахти, не металургія і не шахти. Ну, єдине, які шахти можуть, це хіба антрацитні лишитися. А так, думаю, що, ну, по-перше, більшість шахт і так була вже в такому стані. Але рекультивувати треба все. Терикони треба рекультивувати, там дуже такий хімічно складний ґрунт і треба придумувати. Ну от придумали українські, до речі, варіанти ті, що пробувалися. Там природа своє робила, але ну, є багато таких ідей технологічних, як його пожвавити, оживити. Ми ж бачимо, що там якась акація раптом починає проростати на цих териконах, ще щось. Тобто реально треба ці терикони перетворити в ліси, в лісопарки і щось з цим, щоб захистити, щоб цей ядовитий ґрунт з відвалів не розлітався по чорноземах.
Ну так. Ну, це ми вже дуже далеко забігаємо вперед, так що, але виходить, ну, як на мене, позитивна все ж таки перспектива, попри все, навіть попри нашу владу і навіть попри Володимира Зеленського.
Ну, от я, знаєш, скажу тобі таку річ, чому я за військовий контингент НАТО на території України. Бо це, по-перше, можливість відволікти велику кількість українців в економіку. По-друге, присутність військ – це ще й ну, такий, я б сказав, прямий нагляд за діями українського політикуму. Тобто верховенство права при наявності кольта біля тім'ячка українського політика значно гарантованіше, ніж без кольта. Тобто це не значить, що ці війська будуть діяти проти українського народу чи української влади, але ці війська будуть маркером, ну, скажімо, і таким тихим натяком на верховенство права в Україні. І присутність цих військ точно нас дуже швидко ну, гармонізує із НАТО. Тобто, коли ці війська є, відповідно, і політики цих військ, вони дуже пильнуватимуть атмосферу в українській політиці. Тобто вони точно за ну, оцінкою своїх військових будуть оцінювати близькість України до НАТО. І тоді Україна точно стане членом НАТО, бо військові самі скажуть своїм політикам, що так це нормальна натівська країна, що ми тут вигадуємо. От, власне, таке. Бо все одно в політикумах багатьох країн європейських все одно існує отаке, ну, німе запитання, а чим же ця Україна все-таки не Росія? От так, не Росія, але ж весь цей совок, всі вони отруєні комунізмом, і всі вони обоє рябоє називаються. Тобто, а Росія це підкультивовує, Росія підігріває цю думку, що Україна – це така сама Росія, тому нічого їй робити. Вони такі само дикуни, як і ми, нічого їм в Європі робити. Приблизно така логіка. А присутність багатьох тисяч іноземців постійно в Україні буде свідченням того, що Україна таки точно не дикуни і не Росія. Що Україна давно гармонійна частина Європейського Союзу і НАТО.
Так. Отже, Володимире, дякую тобі за цю розмову. Було дійсно дуже цікаво. Ми так трошки зайшли в перспективу, але це є, ну, нормально в
Це ми так розмазували по тарілці привітання з Різдвом нашої історії, і ми так оце все розтягували, але вітаємо всіх з святами, хай
Так. Так, вітаємо. Хто буде дивитися вже під час Різдва, тому Христос народився.
славімо Його.
Так, славімо Його. Так що все буде Україна. Дякую.